Всім хай! Сьогодні ми з сестрою будемо грати в Grow a Garden.
Привіт!
Ось вона щойно сказала вам привіт. Я її буду вчити, точніше, бо вона вперше грає в Grow a Garden. Ось її город, ось мій, можеш подивитися. Ну, для початку дивись, іди за мною, коротше. Або просто можеш телепортуватися, там, де написано синім seeds, ось тут. Да. Ой, ну так.
Ой, подиви, як я за...
Та-да.
застигла. Видно?
Ну, то все-таки трошки байдуже. Ну, ось. О. І тут у тебе є двадцять доларів, які в тебе вже є, і купляй, е, типа, насіння моркви.
Carrot.
Да. Да. Правильно. Все, тепер йди за мною. Ну, точніше, телепортуйся до свого городу, там, де написано garden. Garden. І сади його.
А який з них? Тут два. Я між ними.
Це і є твій город. Це все твій город.
Enable.
Ось тут сади і отут. Ну, або будь-де сади, просто нажми на любу ділянку.
А що ти мене забрала його?
Я його назвала. Це воно посадилося, його просто ще не видно.
Угу.
Ось я тобі заходила, вже посадила одну моркову. Збери її і продай. Sell там, де написано, телепортуйся. Типа продай. Sell. О, да. Це там е, I want to sell this, бери моркву і скажи I want to sell this. Да.
Де сказати?
I want to sell this. Ну, ти його на нього, типа, нажми. На цього чувака.
Щось я нажимаю, не виходить.
Ну-ка, чекай. Talk. Типа, нажми talk. Окей. А, ну да, I want to sell this, все.
М.
Все, тобі дали гроші, тепер опять купляй і так далі, поняла? Можеш даже купляти щось подорожче, получше, воно дорожче стоїть.
У мене ще гроші тільки немає.
Ну, можеш щось там купити опять морковку. А я, як твоя сестра, подарю тобі щось з мого города. В мене доволі такий великий город і багато фруктів. Ща подарю тобі щось нормальне. Кокоси там, наприклад.
А що нажати, щоб посадити моркву?
Просто все, carrot seeds і ось, бачиш, воно тут стоїть і, і все. І посадить в, в любу, в любу ділянку. Я тобі тут подарки собираю. А хочеш, тобі тваринку подарю? М. Маш, хочеш, тобі тваринку подарю?
Угу.
Тобі зайчика?
Чому за зайчика?
Не знаю, просто пропоную. Яку ти хочеш?
А якщо ми їсти мою моркву?
Е, ой, кстати, він їсть.
А!
<laughs> О, хочеш курочку, вона нічого не їстиме.
М.
Зараз тобі треба просто буде за- прийняти запрос. Все. Воно він в тебе десь ма. А де він в тебе? Блін, не видно. <laughs> А, щас ще. Так, чекай, ну. Дивно, в тебе нема запросу, типа. Странно. Да, дуже странно, в тебе не може, типу, по тобі подарить. Жалко, конечно. Ну ладно. Цікаво, я тобі можу кукурудзу подарити? О, да-да-да-да-да, ось, accept. Все, тепер ти її теж можеш продати. І оце я тобі подарую зараз. Все. Я тобі подарила. Зараз я сама буду трошки свій город розвивати. В тебе часом там може появлятися більше насіння. І це хорошо, бо чим більше тебе насіння, тобто чим дорожче воно стоїть, чим дорожче ти його продасиш. Я, кстати, лайкну зараз твою ферму. Отаку. Так. Лучше купити зразу багато, так. О, ти помідора посадила чудово. Лучше зразу купити багато і посадити багато.
Я десь купила. А де морква зникла? Ой, ця.
Та вона просто вже не виросла, того вона і зникла.
М.
Так, я поки продам, що в мене є. М, вісімнадцять.
Я просто тільки що на тридцять доларів купила собі м, пом- ці, кого? Моркву, і вона вже зникла у мене. Я не можу її посадити.
Ну, вона в... Вона може бути в тебе в інвентарі. Да, в інвентарі. Ось. Ось такий рюкзачок, і ось вона. Аж три штуки, да. Ось вона. В інвентарі. Опа. Мій шоп новенький. Що у мене тут? А? Нічого. Да уж. О! Мені попалось, типу, ананас, чи що воно таке? Прикол. Я посажу собі новий ананасик. М, Е, це не ананасик, по-моєму. Що ананасик? Взагалі забула. Типу pineapple. Ого, де мій краб ходить. Дивлюсь, що в тебе тут? Угу.
Так, давай я тобі лося попробуй дати.
А!
<laughs> Він чесно не дається. М-м. Я тобі можу полить моркву, кстати.
Чому я не можу забрати
Д- Ой, диви, бо вона ще не виросла. Я її полила тобі, вона тро- виросла вже.
овочі?
Та вона вже виросла. Ну, я можу ще полити. В неї є ще буде. В неї ще буде пол- Ого! Я її трошечки, зовсім трошечки перелила. Може, ти прийдеш на свою ферму, будеш в шоці, яка вона здорова в тебе.
Mm.
Аж смішно. Ой, блін, не то. Чуть не подарила комусь чуваку. А тобі. Ой, блін, що не можу подарити. Ладно, тобі подарю.
Ну, це котик, ну.
Блін, ладно. Ну, зато подарила тобі. Що ж. Зараз ти подивишся, яка в тебе тепер там полуниця росте. І в мене вона щось така змутувалася. Величезна. Прям дуже величезна, звісно же. Ага.
Не то нормально.
Так, я бачу, що в тебе по табличці в мене показує сорок тисячу, не, сто сорок дев'ять гривень.
Угу.
Ну, це ти можеш, по-моєму, купити томата. Він дорого стоїть. Ну, як дорого? Не дуже дорого. Але він полезний зато. А я поки по свою кукурудзу і все решта пособираю. І кактус. Щось у мене зазвичай рандомні ігроки постійно просили кактуса. Не знаю, чого, чого його вважають таким рідкісним.
Уявляєш?
Що?
Ота маленька.
Оця?
А це можна подивитися? Ота маленька, ой, велика полуниця, яку ти виростила, коштує всього чотирнадцять доларів.
Жорстко. У мене, кстати, вона теж виросла. Це хтось погано прикольнувся. Вона заслуговує більшу ціни вообще. Все, іду продавати, що в мене є.
Ну, в тебе нормально, все таки вже двісті цей. Я зараз подивлюсь, скільки стоїть томат. Якраз у мене оновилось це. Так, томат стоїть вісімсот. Ага, тобі ще треба поекономити. Ага. Лучше поеконом, а потім купиш собі томат зразу.
Я зараз куплю лучше багато а, моркви, насажу, вона ж дорожче продається.
Моркви? Ну, морква не дорожче продається, ніж томат.
Ну, мені більше дають, чим я її куплю.
А, ну, нормально. Ти так зразу вилічила, а я не лічила. Я подивлюсь, що в мене там є нормально купити таке. Опа, авокадо. Авокадо появилось у мене. Я його купила. Це вже друге авокадо у мене буде. Прикольно. Так. Цікаво, скільки стоїть авокадо? Ого! Авокадо стоїть, у моє авокадо стоїть одне.
До мене йде якийсь краб.
Це мій краб, кстати. А чому він тут, а? Не знаю. Ой! Ой, мій краб з'їв твою моркву! Мені просто прийшло повідомлення. You crab.
Але
Твій краб з'їв.
не пускай його до мене.
Ти не знаєш, що він ходить, я його взагалі не просила таке робити.
Котику, ти забираєш мої гроші.
Я не хотіла. Я не знала навіть, що він виходить. Я бачила, що він виходить, але я не знала, що він усіх пожирає все. М, Диви, ось хоче вирватися. Так. Я можу за твою морковку отплатити своїм авокадо. Воно досить, воно стоїть дев'ятсот доларів. Представляєш?
Угу.
Одне, одна авокадка. Ща тобі дам. Ти в себе на городі? Щас прийми, там буде.
А поли мені цю.
Окей, ще почекай. Щас, ось, прийми. Да.
Давай.
Все. Ти поки йди продавати, я полю.
Щас я заберу остатки моркви.
Угу. Я, я тобі цікаво.
Якщо полить моркву?
Ну, полить то, в принципі, нічого не дає.
Ну да.
Да. Це лише якщо вона росте. То. Ще якщо воно росте, тоді можна. Ну все, у мене закінчилась вода. А її треба купляти, кстати.
М.
Да, стрьомно, погоджуюсь. Я поки не знаю, що мені купити. А, ну я продам свої авокадки, у мене <laughs> вони досить дорогі. Продай авокадо.
Щас.
Угу. А що так мало? У мене один більше.
Та я не авокадо щас продаю.
А, фух. Бо авокадо у мене стоїть дев'ятсот.
Так. Блін, дивні хмари, возможно, буде щось. О, ураган! Маша, глянь, ураган!
Тоді поки не садимо нічого.
Глянь, він, він прямо над моєю фермою.
Надіюсь, в тебе нічого не забере.
Надіюсь, теж. І в тебе теж. Він ось, глянь. Я прям дивлюсь на нього тут.
Угу. Дивись, не полети.
<laughs> Е, що він на моїй фермі? Що я йому зробила, а? А ну вон отсюда, вон, вон сказала. Вон, вон. <gasps> Маша, він до твоєї ферми теж йде. Опа, одного я прогнала. Так, вон.
Ти бачила, скільки в мене грошей?
Вон. Так, скільки? Ого, тисячу!
вісімсот.
Тисяча вісімсот цей. Це авокадо так дало?
І авокадо, і в мене була величезна полуниця.
Вау. Значить, таки прикольно. Ти зараз можеш купити собі томата.
Угу, купляю.
Він, до... Він доволі так нормально. А потім в тебе ще можеш полистати тако вниз, і якщо буде ще щось у сток, то значить це взагалі бомба. Бо воно доволі рідко так у сток є. Щось інше, крім цього. Я поки ще собі помідорів посаджу. І соберу те, що в мене є. І перевірю, скільки воно стоїть, кстати. Так. Пішла перевіряти, скільки стоїть вообще. Цей.
Ураган.
Що, опять?
М.
Блін, томат погано стоїть. Стоп, а скільки стоїть морква? Хочу порівняти. Блін, у мене нема моркви. Перевір, скільки стоїть морква. Мені цікаво, чи томат дорожче?
Щас
Oh my God! У мене ананас виріс. Глянь.
Вау!
Якщо що, глядачі, ми зараз разом сидимо, то я і показала, що на свій екран. Опа, цікаво, скільки він стоїть вообще? Щас і перевіримо. М. Три тисячі.
Ого!
Прикольно так. Ну, я його купляла теж дорого. Я не дивилась на ціну, просто нажала купить, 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 купить. Я, в принципі, так завжди роблю. Ну все, буду ждати, поки мій цей оновиться город.
Боже, скільки цього урагана? Я щас тобі, знаєш що? А хочеш, тобі дам аж три, а, або навіть більше, дуже багато, короче, авокадо, і воно тобі багато грошей дасть. Хочеш?
Ну, та мені поки не потрібно, дякую.
Ну, у мене воно ж все виросте, воно виросте.
А де воду куплять?
Воду? Пішли, я тобі покажу.
Зараз.
Телепортуйся до свого города, воно близько до твого города.
Я біля городу.
А ну-ка, йди за мною, все, я. Ось, я дивись, іди. Так. М, Типа, не помню точно, ну, по-моєму, ось о геа. І там буде така поливалка, ось. О. Ось, бачиш, це дівка. Продає її. Я теж, кстати, куплю. Е, ой, а яка именно? О, перше нажимай. Ого! п'ятдесят тисяч вона стоїть.
Що?
Вона с- ця поливалка стоїть п'ятдесят тисяч, я вже забула. Капець.
Жесть.
Ну, у мене взагалі грошей е, вісім- сімсот вісімдесят мільйонів. Ну, я можу купити, в принципі. Зараз і тобі куплю, і собі. Оце тобі полю. І, в принципі, можна і оце полити. І оце ще раз.
Ой, все.
О, полуничка, кстати. Да. Ну, воно лише прискорює е, рост. Глянь, яка виросла.
Де?
Опять гігантська. Я попробую щось собі ще купити з насіння. У мене поки що насіння не, нема. Типа, що куплять? Гроші є, а що куплять нема. О, через секунду оновиться воно. Прикол. У мене ще одне авокадо, підписники. У Маші це телефон сів. Ось мій краб пожирає бідного чупзіка їжу, а Маша зараз під'єднається. Вона зараз в сусідній кімнаті. Ой! Чия лисиця в мене в... була на городі. Маш, представляєш, в мене на городі лисиця? Я тобі ще хочу ще здати какао. Воно, мені кажеться, десь так само, як авокадо, може трохи дорожче, або наоборот, дешевше. Ще гляну. Блін, не то.
О. дев'ятнадцять тисяч. Какао стоїть. Що тобі дам такі три штуки?
Давай.
Ти так сказала. Ну, блін, у мене їх е, ще не три, ну ладно, дам тобі, які є там, типа два. У мене осталось їх. Угу, дякую. Я якраз хотіла питати, чи в тебе нема жвачки.
М. Вирішив дощ піти?
Ну, він полезний взагалі-то. Блін, авокадо високо, що я його не можу достати. Ой, какао.
Що це?
Ого, це мутаційна ця, вона стоїть дорожче.
Ну, не видно. О.
Просто обривай все. Щас он то і нажметься. В тебе вже більше грошей по табличці показує, ніж у цієї дівки. Все.
Хм.
Що там какао? Ось одне. Прийми. Друге. Ой, почекай. Ой. На. Це все, що в мене є поки що, вони ще не виросли. Нащо тобі авокадо не собираю, не переживай. В тебе м, двадцять вісім тисяч.
Оу, є.
Ти швидко розвиваєшся. Кстати, подивись, зразу можна навіть не це купляти, тебе там може знизу.
Мгм.
Блін, деколи може обновлятися. Слідкуй за тим, як воно обновляється. Там деколи може бути. Хочеш дам тобі такого прекрасного шного лосіка, він не буде в тебе нічого їсти. Він просто новонароджений, а в мене дуже багато тварин.
Виноград.
Нічого, просто хай буде живе в тебе. Бо в мене максимум вміщається три тварини. А от він хоче теж хазяйку мати. Ша, я не можу його тобі дати. Це, походу, треба, щоб ти вийшов з свого города. Вийди з города.
Щас, секунду.
Як тобі така мавпочка? Непоганий.
Мгм.
Я вже лайкнула, кстати, твій город. Бери собачку. Ось.
Ну, немає тут.
Блін, ну чо? Я ж тобі вроде бы даю. Ну, давай що м, блін, ну ладно, потом. Треба попробувати, типа, щось. Е! Мій краб уже помчав тебе й- твою, твій город їсти. Я його пробував поймати. Як його поймати? О, все, фух. Чуть ти город не з'їв. Представляєш?
Мгм.
А він, кстати, тут, коли оце їсть е, гроші, ой, ну точніше, чи є цей, то мені додається гроші щось. Це дуже полезний. Давай подивимося, чи у нас щось є тут взагалі. Нові там ростення. У мене ні. А в тебе?
Що?
Ну, типа там, де seeds. Воно оновилось.
М, Зараз.
Кстати, ананас стоїть десять тисяч. Зараз тобі його дам. Ось, ананасик. тисяча вісімсот.
М.
Дивно. Ну ладно, походу воно більше зараховується власнику. Авокадо у мене тут найдорожчі. Ще дам тобі три авокадо. М, ще мокре навіть. На, перше. Минуточку. О, друге. Он, о, ще ананаси залежать від ваги. Авокадо теж. Те, що я тобі щойно дала, то було ж сім кілограм. Оце, що я зараз даю тобі, шість. Все, йди продавай, подивимося.
Жирний собі.
Досаджую, досаджую. А я провірю, скільки кокоси стоїть. О, о, прикол. Глянь на небо.
Вау!
Угу. Біжи быстро до там, де купляю за мною. Дивись. Там, типу, продається яйце, літнє яйце. І оце там може випасти отакий краб, як і в мене, і він буде пожирати чужі городи. Хі-хі. Не туди.
Green Apple.
Що ти?
З'явилось тільки що Green Apple я його купила.
Вау, прикольно. Воно, кстати, дороге. А у мене один чубзик, коли я ще починала грати, сказав: "Давай я тобі дам найдорожчий гру- фрукт", і показав це. А воно фіг його дорожче. Вообще дешеве. Я йому сказав: "Ого, давай, давай". А я йому дала майже весь город, він мені дав оце, воно дешеве.
Але я його купила, і його немає в мене чомусь не.
В інвентарі.
А чому не можу?
Що можеш подивитися в цьому?
А, все, бачу, є, є.
А. Прикольно. Ну, собі, що за мною? Іди за мною сюди.
Зараз я хочу побачити.
От тут якийсь чубзик стоїть, і він продає щось таке. Не знаю, що це таке. І стоїть дуже багато мільйонів.
Ну, витрачай, може бути щось дуже дивне.
М, Да, дуже дивний якийсь. Але в мене багато мільйонів, тож я ризикну. Лише одну штучку куплю. І перевірю, що воно взагалі таке. Взагалі не знаю, що воно таке, якщо чесно. Ну і що це? Типа. А що я купила? Де воно взагалі? Де? Не можу лиснути. О. О! Цікаво, що це таке взагалі за коробка якась? Ого! Воно ж якийсь час відкриється, там буде гномік. Там гномік буде.
Круто.
Я тобі радила купити, а в тебе ще нема мільйонів. Ну, я хочу тобі допомогти якось їх набити. Ну, не набити гноміків, а <laughs> мільйонів.
Угу.
<laughs> Гноміків бити не треба. Але відкриється гномік, коробка гноміків. Там якийсь найрідкісніший гномік, є якийсь такий гномік, ну ти поняла. А ще раз дев'ять дев'ять хвилин. Це я вже гляну, напевно, завтра. Я буду ждати скільки. Я не знаю, скільки він стоїть, але надіюсь, нормс.
Дякую.
Нема за що. Подарок від сестри.